Всім привіт! Ви на каналі GameCool, з вами Саша, а також з нами є Арсен. Можеш привітатися?
Всім привіт, ви на каналі Арсен. Сьогодні я буду знімати хованки з GameCool.
Да, ви все поняли. І коротше, сьогодні ми будемо грати в Car Parking. Car Parking – це перше моє довге відео. Я завжди знімав тільки шорти про Car Parking, але сьогодні я буду знімати, вирішив зняти довге відео. Ми тепер зараз маємо вибирати машини. І я хочу, думаю, взяти якусь менш таку. А давай виберемо, хто перший буде ховатись.
Давай на чувачі.
Давай на чувачі, окей. Камінь. Давай камінь, ножниці, бумага. Раз, два, три. Камінь, ножниці, бумага. Раз, два, три. Камінь, ножниці, бумага. Раз, два, три. Ай, ладно. Мої ножниці потонули в колодцю, так що ти ховаєшся, да? Чи ти шукаєш?
Ні, наверное, шукаю. Получається.
<laughs> Да, значить, він шукає, значить, я буду ховатись. Так, дивіться. Я думаю взяти якусь маленьку машину, щоб було більше як влізти. Думаю взяти оцей от Порше, так як він такий маленький, не дуже великий порівняно з іншими машинами. Бо може ще ж смарт, але смарт повільний, я далеко вряд ли доїду кудись ним.
Зараз я теж візьму. Ладно. Візьму акулу.
Виберемо спочатку, яку карту ми будемо брати, типу, бо ж не по всій карті.
Варіант. Ну, вообще є така карта, яку ніхто ще не бере.
Гонки?
Так.
Ну то давай гонки візьмемо.
Її ніхто не бере.
Ні, нажми тільки для друзів, щоб ми двох були.
Угу.
Так, ще одне правило, на карту дивитись не можна. Зараз
Бо її ми можемо навіть сховати.
Да, ми зараз її сховаємо. У мене така якась незвичайна камера тут. Зараз я переставлю, щоб добре було більш-менш видно. Ось така в мене тачка.
У мене акула побита. Я її вже встиг побити.
Так, окей. Дивися, де ти казав, будемо рахувати?
По центрі хай буде.
Отут вода. Значить, ти рахуєш, я ховаюся. Так, карта у нас схована, я тепер не знаю, куди, як мені так, дивися. Оця вся нас доступна.
Угу.
Так що я відвертаюсь від тебе, просто Арсен сидить біля мене. Я відвертаюсь від телефон від нього, що він не бачить, куди я збираюсь поїхати.
Давай, минута на.
Це. Все, і тепер милуйся <laughs> на свій салон. Коротше, все, я зробив. Тепер Арсен не бачить, куди я буду їхати. А ви бачите, бо я поставив свою точку, куди я хочу поїхати.
24, 25, 26, 8, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 52, 53.
52.
56, 57, 58, 59. Все, газу в пол. Интересно, це так сложно буде. Десь має бути.
Все, я сховав свою тачку. Так, ви зараз можете бачити, як він, куди він їде.
Я не туда еду?
Ні, нічого не можу тобі казати. Якщо ти вже десь, може, хвилини дві будеш не знати, куди їхати, тоді я вже скажу. Типа, що гаряче, там тепло, чи щось типу такого. А поки я нічого не кажу, поки просто, типу, дивлюся, як ти їздиш.
В смысле этот мир здесь заканчивается?
А ти вообще далеко від того, де ти тільки що був.
Де я вообще катаюсь? Як звідси виїхати? Шо?
Ти півхвилини назад був близько біля мене. Дам тобі ще одну підказку, а то ти щось вже 5 минут, а то й більше, може вже біля 6 хвилин кружляєш і не можеш мене знайти ніяк. Ти вже 15 минут, ми 15 минут записуємо, то ти з тих 15 десь 10 минут вже їздиш. Дам тобі підказку. Я на тому великому полі, де ганяти. Тут тепло. Холодно. Тепліше.
Привет.
<laughs> Все, наконець. Ну, мені здається, ти би мене знайшов, якби я не підказував, але десь за півгодини. Окей, ти мене знайшов, значить тепер я буду тебе шукати. Міняємо тачки. Ну, хоч не міняй, я поміняю на якусь іншу тачку, так як я тебе буду ловити. Мені теж треба якусь не дуже велику. Так.
Так, меняем тачку.
Я
Яку смарт.
реально смарти візьмеш.
Та ні, ти що?
Стільки тачок і просто не знаєш, яку брати.
Ага.
Може, мерседесика цього візьму. По швидкості він вроді норм. Все, зараз я буду крутити рулетку, і ми подивимося, яка карта в нас випаде. Так, кручу нашу рулеточку. І випадає цифра 5.
Город 2.
Хіба? А, да, город 2. Ні, тільки не місто 2. Ладно. Заходь. Тільки для друзів зробив. Карти в мене, як ви бачите, немає. Все по чесноку. Йой, ну тут місто величезне. Тут без підказок точно не обійтись.
<laughs>
Раз, два. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Все, поехали. Так, камеру ставимо на нормально.
Я застряг, ладно, тут хай буде.
Так, я включив свою таку камеру, що видно дуже багато. Так, куди він міг в'їхати? Він міг в'їхати сюди. Типа скритись. Цей підозріло стоїть. Так, добре, що ми хоч ніки бачимо. Дай мені хоч знати, де ти приблизно є.
Ну, це таке там, де ти не був.
Ні, що ти перед собою бачиш?
Збоку контейнер голубий. А ще голуба, якась здання голубе.
Ладно.
Але це далеко.
Від того, де я зараз є?
Да, щось типу так.
Сині будівлі, в смислі, що вікна чи типа стіни сині?
Стіни.
А, значить, не вікна. Почекай, мені треба взагалі включити оце, щоб я добре бачив прорисовку. Хоча взагалі погано бачу. Ох йо! Ти бачив, що у мене тут зараз за картина?
Що?
Тут просто машини левітірують.
Кажи.
Бач?
А.
Через те, що не прогружається, та треба ближче під'їхати. Ой, люди.
Мені кажеться, на цьому ми закінчимо відео. Всім пока.
Скинь мені хоч.
Давай я тобі покажу, де я був.
Та ладно, не надо.
Ну давай покажу, ну будь ласка. От тут десь.
А. На цьому я буду закінчувати це відео. <laughs> Я не зміг знайти Арсена, але через те, що в нас є невеличкі проблеми тут, його щось постійно викидає, ми не зможемо нормально пограти. Ну да, і на цьому я буду закінчувати. Якщо вам сподобається це відео, можливо, ми зробимо ще подібне. Всім пока.
Всім лол, кек, чебурек.
Чо?